Як провалюються сильні жінки, коли зустрічають не того самого? Ти успішна, ти самодостатня, ти класна, ефектна жінка, і тут бац, ти зустрічаєш чоловіка, який починає тебе тримати на відстані витягнутої руки, ігнорувати, рідко писати, з'являтися, коли він цього бажає. І ти відчуваєш, що провалюєшся. Чому? Тому що весь твій образ, все, що ти маєш наразі в зовнішній опорі, це те, що побудовано на страхі. Бути відторгнутою. Недолюблена дівчинка будує зовнішні опори, щоб показати, дивись, яка я класна. Саме тому вона чекає на холодного партнера, щоб вирости. Але я пропоную тобі не чекати такого досвіду, а підписатися на мій блог, щоб не розвалитися в непідходящий момент свого життя, а зцілити себе вже зараз разом зі мною.